Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Комари, ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Риболовля, ранок, ну такий не дуже ранній ранок, ну тим не менш ранок. Я тут недалеко живу, прокинувся, думаю, давай вийди, Костя, перевір нові місця трохи, походи, поброди, щось собі придумай. Коротше, на велику рибу я тут не розраховую. Ви знаєте всі, що я по окуню більше і пройдусь берегом без вейдерів. Сьогодні так красивий, як по подіуму. Скажу вам, чого в куртці. Ну, це сонечко вийшло, може, трохи <laughs> потепліше. Зранку дубняк. Друзі мої, якщо ви плануєте йти на риболовлю, вдягайтесь, уже зранку прохолодно. Ну, це так, від душі порада вам, щоб ви не клацали зубами і, не дай Боже, не застудились. Тому заздалегідь про це подумайте. Так, все, взяв я з собою сьогодні Сафіну 90-ту. Катуха в мене Shimano Stradic, 2500, шпуля. Ну і восьмижильний шнур, теж азуровський 0,5. Буду далеко кидати, буду шукати мушлю, бо може окунь буде стояти далеко. Тому не знаю, зараз воду не дають, може воду штовхнуть, його підіжме трохи ближче. Почну з танти. Це така перевірочна класика жанру. Танта 2,5 дюйма від fishup, колір лох, важок 7-10 грамів, буду пробувати. Проб'ю дно, якщо тут місцина більш-менш дозволить мені ловити на спіннера, куди ж Костя без спіннерів. Ще поверху поганяю того окуня на спіннерах. Ну, ось я собі знайшов таку місцину. Бачите, тут кладочки такі. Ну, <laughs> чому ні? Якщо мене звідси ніхто не вижене, а я думаю, що мене виженуть, бо це чиясь кладочка. І. Якщо дід прийде, скаже: блогер, ну пшов вон отсюда, то прийдеться брати манатки і тікати звідси. Так, тут ставимо це все діло. Я вам покажу одразу Всі приманки, на які я буду ловити. Це танти, це vipo, це важкі. У мене тут все зручно буде лежати поруч. Ну і де в мене тут коробочка зі спінерами, це буду теж використовувати. Все зручно, все зручно, все комфортно. О, водичку почали водичку трохи штовхати. Бачите, пливе. Все. Досить, Костя, ляси точить. Понеслась. Зараз вже куртку, мабуть, знімати прийдеться, поки я розмовляю. Поїхали. Бачили, як дав? Слухайте, хороший. Хороший. Його ще ж треба буде підняти. Йолки-палки. А щось мені тут не дуже це все подобається. Дивіться, що робить. Спінінг в дугу. Офігеть. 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 Хто ти там? Хто ти? Дивіться. Не можу його підняти прям. Покажись хоч, хто ти. Так треба. Може, на берег іти чи що робить? Зараз. Зараз підемо на берег. Ану, ану, ану. Ану, ану, ану. Піднімайся. Слухайте, це судак, крутезний судак. Зараз я його достану. Зараз на берег вийду і достану. Ану, давай. Хоть сюди. Ша-ха-ха-ха. Ай, хорош. Ай, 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 ай. Зараз чекай. Ну, дивіться, на танточку як дав.
Ой, ти що ж таке його? Все, подивіться на цей сарай. Тільки подивіться. Оце воно. Оце Костя ти засандулив. А ну. Оце неочікувано. Да, вийшов Костя в розвідку. Зараз фотаємося, фотаємося. Все. Зафотались. Давай, дружбанчик. Стартуй. Вмикайся, вмикайся. Вмикайся. Алло. О, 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 о. Оце ти, мужик. Так, продовжуємо. Оце Костя прийшов перевірити наявність окуня. Залетів мені подаруночок, залетів. Да, клас, клас, поборовся. <laughs> У, адреналін, хватанув, уй, клас. Ну що, там мушля є. Вихід такий невеликий є, тобто перепад дна. Ото він, мабуть, там заникався, а я йому цю танточку під морду і підсунув. Ще трохи і буду вже, мабуть, пробувати спінерами шукати його. Подивимось. Класяра, класяра, поки мені все подобається. Так, ну і з приводу ж проводки я вам нічого не сказав, що я на танту ловлю протяжками. Я не підриваю її, ну, як зимою. Ото. Протяжечками намагаюся щось йому там донести, що це не моя танта, а це якась лічинка або рак. Готові на неї кидається. Джигувати я вже буду спінерами. Хоча спінерами теж рівномірить можна, ну, блін, якщо мушля, можна всі спінера тут і залишити. Тому треба обережно. Ладно, зараз побачимо. Коротше, я все побачив. Я все побачив. Он мужичок стоїть. Він чи на вертушки, чи на що він там ловить, на браталки, чи на воблера, не розумію. І піймав рибу. А я тут з цим, оно, бачите, що з силіконом мучаюсь по дну. Так, все, переходимо на спінера, ну і в баню.
Так, що ж тут покидать, що ж покидать? А якщо обірву, все жалко, все жалко, блін. Ладно, що, давай. Давай, давай, давай. Ось. З двійником. Такі натуралки. Це від Azura. 7 грамів на двійнику. Ну, спробую. А ні, то буду кислотники там ще ставити. Ну, мужик же піймав. Просто я сліпуватий, я не бачу на що. Ну, я бачив, що він закидував і поверху. Поверху тягнув, може, жерешок якийсь невеликий там заскочив йому. Ну. А жаба-то давить, жаба-то давить. Ну, <laughs> в нормальному сенсі. То слава Богу, що він піймав. Просто ти ж тут намагаєшся підбирати ключики якісь. Зараз побачимо. Не хоче натуралку. Так, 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 думай, Костя, думай, що ти будеш робити. А давай клоуна. Давай клоуна, випускай кракена. Такі 9 грамів. Трохи важчі. Опачки, опачки, опачки. Так. Я сподіваюся, що оце саме, оцей носик жовтий, оце він того окуня буде зараз і провокувати. Жовтенька така краплинка понеслася. Є клоуна. Клоуна хапанув. Хапанув клоуна. <laughs> Так, так, це ж мені його сюди піднімати треба. Ой, хорош, ой, хорош. Бачите, добре, що побачив. Людина ловить поверху. А я плагіатом собі й надумав. Так, тільки не зійди, тільки не зійди. Ой, хороший окунь, хороший. Давай, підходь сюди. Підходь ближче. Ой, хороший. Ой, хороший. Подивіться на цього красунчика. Що, на клоуняру повівся, да? На клоуняру?
А я тебе розумію. <laughs> Я тебе розумію, бо спіннер дуже крутезний. Знаєте, коли сам його склепав в гаражі. Ця, блін, кладочка ще. Де ці щипчики, де це все? Юлки-палки. Ага, ось щипчики. Так, друже, зараз я тебе акуратненько, акуратненько, щоб тебе не травмувати зовсім. Отак. Ну що? Ну що? Дивіться, який красень. Ой, красень. Біжи, не буду тебе мучити. Слива, диви, яка жовтенька, вкусненька, смачненька. Ні? Не хочеш? Ну, чекай тоді, зараз піймаю когось окуня, та тобі дам. Куди ти попер за ним? Ти що? Та чого ти такий скажений? Давай. Are you ready? Апорт. Не? Привіт. Сьогодні мені на котів везе. Ну що ти? Що ти, дружбан? Що ти? Прибалдів, да? Хороший ти. Хороший. Як діла, скажи, а? Як діла? На мене не клює. Треба було раніше приходити, що ж ти? Ти со мною будеш драться, да? Давай, давай, давай. Fight, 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 fight. Хоп, хоп, печень, печень, печень. Все, здався. Нападай. Нападай, котяра, ладно, біжи. Біжи, біжи, біжи. Біжи. А, стопе, стопе, друг, стопе. Іди сюди. Іди сюди, дивись. Куди ти зараз влізеш? Ось. Ось, друзі, бачите? Що це таке? Це шнури. Це шнури, уявляєте, якщо він собі намотає його на шию і буде мучитися. Тому прошу вас, оце забираємо. Лазив, лазив. Ну, <laughs> що зробиш? Дуже багато людей ловлять на фідера. Не скрізь станеш, я взагалі здивований, що тут нікого нема, що мені сьогодні так фартануло. Ну, пішов я туди праворуч, зачепив дядьку одного.
<laughs> Він думав, що я сом, я думав, що теж сом. Ну, у нього ж фідер, а в мене лайт. А він за кущами сидить. І ми ото через кущі <laughs> тягали один одного. Коротше, повибачався я, кажу, вибачте, бо течію то дали, то не дали, і не зрозумів, куди кинув, а їх же не видно. Ну, дистанцію не видно, де він сидить. Нормально. Тут покидаю ще. Та, мабуть, треба завершувати. О! Це, мабуть, на коня і буде. Тільки не зійди, тільки не зійди. Хороший акушандра. Треба не форсувати, щоб не рвати йому губи, бо вони сходять в секунду. Ото, дивіться, дивіться, як спінінг. Спінінг, дивіться, як давить. Йолки-палки. То що, на берег тулить, так я поки на берег вийду. Треба його підняти одразу. А ну, хто ти? Це жирний окунь. Піду на берег, бо я його так не витягну. Ну, давай, давай, давай. Давай, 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 іди сюди. Іди сюди. Дружбанчик, давай. Дивіться. Дивіться. Що це таке? Клоун в пащі. Просто капець якийсь. Просто капець. Так, ну фотать надо. Фотать швиденько, щоб тебе не мучать. Зараз фотаю. І відпускаємо. Давай, стартуй. Давай, давай. Давай. Вмикайся. Давай, пішов. Ляпота. Охо-хо. Є, ще є. Оце роздача, Костя попав. Хороший такий. Бачите, що там чудить. Треба на берег знову виходить. Опачки. Іди сюди.
Та можна би піднімати і так, але хочеться ж вам показати. Ви ж мої підписники. А я ж ділюсь з вами своїми риболовлями. Виходь, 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 виходь. Виходь, виходь. Здрасте. Добрий день. Та чекай, чекай, щас підеш, братанчик, підеш. Ось такий акушандрик. Красота, красота. Пішов. Все, друзі, закінчив я свою риболовлю. Обірвав спінера. Блін, жаба давить. Такий клоун був. Ну нічого, що це розходники, це Нептуну дань, подяка за <laughs> те, що він мені накинув сьогодні трохи рибки. Ну і сонечко було за хмарками, було комфортно. Зараз я ось в кущі заліз, навіть щоб записати цей фінал, бо вже спекотно і риба теж таке собі клює. В принципі, я що? Я для чого виходжу на риболовлю? Отримати емоції. Да? Ну, нормально, судачок сьогодні, я неочікувано мені подарунок, окунці. Дуже багато дрібноти, я вам не буду це викладувати, воно не цікаво. А більш-менш такі, ну що, достойні, вже подивіться. Класно вийшла риболовля, мені все сподобалось, все чудово. На коня, друзі мої. Війна продовжується, кожне своє відео я про це нагадую. Ну, ті, хто живуть в Україні, їм нагадувати нема сенсу, бо всі відчувають на собі цю біду, цей жах. На жаль, такі умови, з таким сусідом ми живемо, нічого з цим не зробиш. But, no. Ми обов'язково повинні допомагати Збройним силам. Ми обов'язково повинні молитись за Збройні сили. Не забуваємо, завдяки їм ми виходимо на риболовлю, завдяки їм ми живемо, завдяки їм у нас є продукти в магазинах, завдяки їм у нас є електроенергія, вода. Це забувається, це забувається. Пам'ятаєте, як було? Пам'ятаєте? Ух, ух. А це не просто так. Це тільки хлопці, які зараз там гниють в цих окопах. Завдяки їм ми оце все тут насолоджуємось. Тому допомагаємо. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я вам всім бажаю здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!